Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо на грибне полювання, але цього разу з особливим підходом, разом з дружиною на мотоциклі. Долучайтесь до нашої пригоди, свіже повітря, лісові стежки і, сподіваюсь, щедрий грибний урожай. О! О! Знайшов боровичка. Дивіться, який красавець. Красавець. Ну, щось трошки він такий підуставший, звісно. Такий от. Друзі, дивіться знову який боровичок. Гарний. Один. Тут ще такий красун росте. Тут ще один старучий. Старучий, старучий. Отакий. Який його гарний росте. Що там ти грибів нашукала? А цього бачила великого? Аво.
Десь тут я на горбаку один був. А, он там.
Ну. Лови його.
Задихалася. Ножа, звісно, то нема мене.
Нічого собі, які гарні. Дивіться. Два. І тут ще один третій.
Не боровики, а білі, такі прості.
Ого. О, тут ще один маленький. Ці ж трошки жовтий. Тут ще маленький є один. Красота. Ух ти, який горобечий. Чик. Пончик. Меншенький. Але теж горобече. Це корінчик. Класний.
О, який ще старенький грибочок. Хороший такий старенький грибочок. Заберемо. Старенькі гриби у нас по 50. То можна і старі брати, здавати. Ось такий боровичисько. Але теж, мабуть, вже не молодий. Ух, який грибисько росте. Здоровенний. Дивіться, на який грибисько росте. О. Що тут таке, якийсь пеньок? Нічого собі. Який ух-ух-ух. Дивіться, який гриб. <laughs> Старий боровик, жаль. Якби молодий такий був. Ще дивіться, які два, три гарні ростуть грибочки. Один лежить, а два стоять. Один, два. Третій. Не зміг щось винирнути.
Це вже такий почав старіти.
Іра пакета наклала грибів. Такі здоровенні сьогодні гриби у нас просто не знаю. Одні великі майже.
І тут, а там маленькі були, тут великі.
Ну.
Хоч добре, що хоч великі є.
Ну. Йдемо далі.
У мене вже враження вже закінчились. О, красота яка. Листям зеленому моху. Класно.
Молоденька посадочка, березинки. І тут я дивлюся, дивіться, який грибочок росте. Дивіться, шапка яка. Його в тому листі березом просто непомітно. Він собі там росте. Треба дуже уважно дивитися, дуже. Не встиг того почистити. О, знову дивіться, який. О! Ой, корінчика відщипнув. Тоже молоденький ще. Ну, попадаються зрідка. Ніхто не заходив в цю посадочку чи що. Шапочки терчать. Ой, який красноголовець. Краснюк у нас називають його. Дивіться, ну. Який гарний. Заберу. Приймають їх у нас по 30 гривень. Але він і нажарити то смачний. Білий гриб. Старенький. Так, бачу два грибочки. Бачу два грибочки. Старенькі вже трошки. Але нічого. Підуть. Один більший, один менший. От що мені по-особливому подобається, це шукати гриби по дорогах. Ходиш собі, тільки треба дуже помаленьку. От дивіться, який грибок. Красунчик стоїть собі. Саме такі мені подобаються. Корінчик. Такий круглий, товстий. У мене грибочок. Маленький росте. Ріс. Такий. Ну. Ще один росте красунчик. Такий самий. Молодесенький.
Скільки грибів ти наклала, да?
Ти і я.
Але й гарні гриби є, дивись на які.
Боровики, всі боровики майже тут.
Да, але старих багато дуже.
Нічого страшного. Жаранку який буде. Ти що, голодна? Хочеш їсти, то звідси.
Диви, на який цей просто краса яка, ні? Корінь грубечий такий. А цей боровик ще молодий.
Та всі файні. Цей, дивись, він так, не такий старечий, твердий.
А ой, які гарні боровички. Дуже класні.
Що твердющий як. Ой.
Просто краса, гриби. Оце який гарний. Аби їх підчистити зараз і в коробку одну.
Ну.
Так, це Вірина коробка ця. Тут грибів трохи є вже. Тут моя.
А, да.
<laughs> Дивіться, які грибаки. Ой, капець.
Ну, зараз буде повні дві коробки.
Такі 4 гриби вкупі. Старучі такі росли біля дороги.
<laughs> Чіпайся.
Але їх забирають, то що нам? Завеземо, продамо їх. Тут оцей один гриб буде кілограм, це 50 гривень зразу за оцю купу.
Цей то файний. Хто то його знайшов? Я? <laughs> Чи ти?
Навірно, ти.
Такий файний. Давно вже я не шукала такими кучами.
Короче, сьогодні старих грибів ми налупимо нормально. Молодих теж трохи буде, да?
Чого ж ні? Думаю, половину.
Такі гарні молоді. Ну, взагалі, мені подобається, дивись, один, другий, який боровик, корені які. Третій. Але й гарні гриби. Четвертий, всі такі великі. Клас. Та взагалі, ні, тут багато й молодих є, ні?
Тож є. Я думаю, що десь наполовину може. Там ми більше молоді шукали, то тут моя, наприклад.
Ну. Так, ну я буду чистити.
На.
Ти можеш піти свого ножика пошукати. Все.
Я не знаю, куди.
То я зараз піду.
Довгі ноги.
Ти думаєш, він там?
Ну, думаю.
Типа ти десь там поклала його?
Я не пам'ятаю, щоб я клала, ну після того вже. Ну, знаю, що до того ще був.
Угу. То я зараз, значить, пошукаю, а ти тут це і почистиш.
Наш ще не купи.
Давай. Але гарний, диви. Просто як то, я не знаю. Краснючок росте.
А ми з Ірою заїхали додому. Дощ почався сильний. Поїхали додому, переодягнулися, поїли. І знову по гриби. Ще під вечір вирішили близенько виїхати. Знову краснючок. І вже знову почали збиратися грибочки до коробки. О.
А, то може боровичок такий.
Ні.
А там далі.
Є і два.
Ого, ще. Я цього побачила.
А які грубі. Грубі які коріння, да?
Ну, як боровички.
Ти що?
Так, я зрізав з ножки. Чи теж тільки зайців може рвати, щоб.
Такий. Такий гриб, як ти.
В смислі, як я?
Висоти.
А? О, ще. Я думала, такий грубий. Чи що ти маєш? Чи такий хороший? А що тебе гриби лежать на землі? На, тут
Я ще їх не встиг сховати, або ще заєць. Диви, ну який корінь грубий. Ще класнючий. Ще один.
ну, що то грибочок? А ні, зайчик такий.
Класний який. Таке болото жовте, гарне. Трава така висока. Краса.
Чорного лісу. Тут кора є дерти.
Ну.
Багато. <laughs> Що ти не маєш? <laughs> Спортюшка.
О, ще щось росте чи що? Зайчики. Два. Два маленькі зайчики. О. Чи то краснючки? Краснючки. Такі.
Угу. Грибочок. Даже тут росте. Такий хороший біля дороги. Ніхто не побачив. Ось такий.
Йде, да. Вже трохи руки померзли, та як то, чи що. <laughs> Чи не померзли, а так, знаєш, як чистиш. Якось так. Ой. Ну, такий самий похожий, як той, теж білий.
Коротше, я гриба збив. <laughs> Ой, коли. Збив гриба, тут ще один біля нього росте. Такий класний. <laughs> Ні, от який.
А,
А збив такого ще гарнішого.
да. Слабо видно щось, чи що?
<laughs> Капець, грибовник.
Отак, Назар. Вже ми <laughs> типа додому поїхали. Але ще шукали.
Поїхали додому, стали знов шукати. Ну а що? І ще й знаходимо, не просто шукаємо.
Там просто походили, а тут.
Що тут ще розтопкав, хоч не гриб? Ні. Що?
Ноги треба дивитися ближче.
Та як я казав, да? <laughs> Та я якось вже, знаєш, думаю, нема коли шукати, пробіжуся так по берегу. Ага. А він геть під носом ріс. Жаль, звісно. Ну нічого, він цілий, тільки шапка відлетіла. Отбив шапку, да, настоящо збив.
Шапка полетіла, тоді побачив.
<laughs> Ні, почув.